Вночі 4 квітня Київ атакували ударні дрони. Внаслідок падіння уламків виникли пожежі, пошкоджені будинки, дитсадок, є поранені діти. У Черкасах ледь не вибухнула АЗС, поруч з якою влучив дрон. БПЛА кошмарили Ізюм на Харківщині. А Сумщина здригається від кабів. Як минула чергова ніч під російськими обстрілами, розповім вам я, Ангеліна Швець. Вітаю вас на каналі "Сейчас". Раджу підписатися і поставити вподобайку цьому випуску. Нам це дуже важливо. У повітряних силах ЗСУ повідомили про рух ударних БПЛА ворога на півночі Києва о 00:21. Через хвилину ворожі дрони вже були у повітряному просторі столиці. У Києві пролунали вибухи приблизно о 12:30 ночі. У владі попередили, що розпочали роботу сили ППО як у Києві, так і в області. Жителів закликали залишатися в укриттях до офіційного сигналу про відбій тривоги та дотримуватися заходів безпеки.
Дом попал, бля.
Начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко повідомив, що у Оболонському, Шевченківському та Святошинському районах попередньо зафіксовано падіння уламків. Інформація щодо постраждалих і пошкоджень встановлюється. На Оболоні внаслідок падіння уламків пошкоджено близько 5 житлових будинків, частково будівлю дитячого садочка, повідомили в Оболонській РДА. Також сталося займання автомобіля. За іншою адресою горить 7 автомобілів. Відомо про двох постраждалих – це діти 14 та 17 років. Там же шахед впав між двома дитячими садочками. Внаслідок вибуху, як бачите, утворилася велика вирва на зеленій зоні, поруч з якою пошкоджено автомобілі, а також вибито вікна у житлових будинках. Також у Святошинському районі у трьох жінок зафіксували гостру реакцію на стрес. Там внаслідок падіння уламків БПЛА виявилося, що загорівся приватний будинок навпроти. Пожежа швидко поширилася і зачепила сусідню оселю. Очевидці розповідають, що через 3 хвилини після сирени стався вибух, вилетіли вікна, спалах полум'я, подумали, що горить їх квартира. У ДСНС додали, у Шевченківському районі загорілося дерево, пошкоджено електроопору та дорожнє полотно під залізничним мостом. Загалом внаслідок атаки безпілотниками постраждало 7 осіб, з яких двоє дітей. Інформація щодо потерпілих уточнюється. Черкаси теж атаковані шахедами. Внаслідок ворожого обстрілу спалахнуло кілька пожеж. Момент влучання одного потрапив на відео. Ціль влучила поряд із автозаправною станцією, на щастя, її не зачепивши.
У Черкасах внаслідок атаки шахедами зафіксовано 5 пожеж за різними адресами. Горіли житлові квартали, складська будівля одного із підприємств, дачний будинок і суха рослинність. Значних пошкоджень зазнали дві квартири на першому та другому поверхах чотирьохповерхового ж гуртожитку. Також пошкоджено вікна інших квартир. Внаслідок російської атаки постраждала одна людина. У ДСНС повідомили, що всі пожежі вже ліквідовані. На місцях працювали 26 одиниць техніки та 101 рятувальник. Протягом дня ворог не припиняв обстрілювати Херсон. За різними адресами рятувальники ліквідували 3 пожежі. Горів приватний житловий будинок, дві господарчі споруди, квартира в багатоповерховому будинку та легковий автомобіль. Загалом в регіоні через обстріли РФ упродовж доби поранені 9 людей. Російська армія атакувала 31 населений пункт області. Страждав від росіян Ізюм на Харківщині. Унаслідок влучання БПЛА в будівлю поштового відділення виникла пожежа площею 500 квадратних метрів. Загорілися дрова на відкритій території та балкон багатоповерхового житлового будинку. У селі Левківка Ізюмського району горів навчальний заклад площі 200 квадратних метрів, а ще складська будівля і трава на відкритій території. Крім того, частково зруйнована будівля сільради. Троє людей загинули через російські обстріли Донеччини попередньої доби в Мирнограді та Комарі, повідомив начальник ОВА Філашкін. Ще двоє людей дістали поранення в Костянтинівці та Райському. Уночі війська РФ обстріляли Слов'янськ. Про це у Фейсбуці повідомив начальник міської військової адміністрації Вадим Лях. Агресори вдарили по місту в ніч на 4 травня та влучили по території будівельної бази в залізничному мікрорайоні Слов'янська. По місту влучило 6 безпілотників «Герань-2». Тепер про північ. У Юнаківській та Краснопільській громадах є пошкодження через обстріли РФ протягом доби. Загалом російська армія здійснила 90 обстрілів по 30 населених пунктах Сумщини. На півдні теж тривожно. На Миколаївщині нашестя FPV-дронів, тричі атакована Куцурубська громада. 2 травня о 10:55 атакував Бузьку громаду ударним дроном, тип якого встановлюється. Пошкоджено склад. А учора під ударом був Баштанський район. Противник атакував місцевість шахедом. Уламками пошкоджено лінію електропередач. Без електропостачання наразі перебуває майже 1000 абонентів. Скрізь обійшлося без постраждалих. Дві людини дістали поранення внаслідок російського авіаобстрілу Оріхова на Запоріжжі, повідомив очільник ОВА Іван Федоров. Загалом за минулий день Росармія завдала майже 500 ударів по території 10 міст та сіл Запорізької області упродовж доби. Станом на 9:00 підтверджено збиття 69 ударних БПЛА типу «Шахед» на сході, півночі, півдні та в центрі країни. Такі дані навели у повітряних силах. Загалом ворог запустив по Україні 165 цілей, 80 з яких локаційно втрачені. Тримаємося разом, не ігноруємо сигнал тривоги, йдемо до укриттів і дивимося канал «Сейчас», платформу оперативних новин. Підпишіться, аби бути в курсі подій.
Харків здригався. Місто було під потужною дроновою атакою ворога. Без наслідків не обійшлося. Руйнування ледь не на кожному районі міста, а кадри влучань ширяться мережею. У Києві теж було гучно, працювала ППО. Сумщина потерпає від авіаударів. Які наслідки та чи є постраждалі, розповім вам я, ангеліна Швець. Ви на каналі Сейчас. Вітаю. Пізно ввечері 2 квітня російські окупанти масово атакували Харків дронами. Внаслідок обстрілу у місті багато пошкоджень, а кількість постраждалих майже досягла півсотні. Моменти влучань були зафіксовані очевидцями. Дивіться. Повітряні сили о 21:27 попередили, що в напрямку міста летять ворожі БПЛА. Через декілька хвилин мер Харкова Ігор Терехов підтвердив, що місто знаходиться під атакою дронів і вже пролунав перший вибух. Крім того, на місто продовжували летіти шахеди.
Во двор. Просто в гаражи, там просто гаражи.
Під ударом опинилися 4 райони міста. У Слобідському внаслідок обстрілу спалахнули пожежі, пошкоджені приватні автомобілі. У Київському районі зафіксовано падіння ворожого дрону. В Основ'янській окрузі внаслідок удару БПЛА вибуховою хвилею та уламками пошкоджено будинок, магазин та спалахнула пожежа. Також сталося загоряння даху дев'ятиповерхівки. У Салтівці сталося влучання безпілотника в землю. Пошкоджено багатоповерховий будинок та припарковані на подвір'ї автомобілі. О 10:30 вечора мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що постраждали 6 осіб. Згодом кількість почала зростати і за останніми даними досягла 47, про що розповів глава Харківської ОВА Олег Синєгубов. Цитую. Майже 50 людей дістали поранень внаслідок масованої атаки окупантів. Серед них 11-річна дитина. У лікарнях міста наразі перебувають 8 постраждалих у стані середньої тяжкості, написав глава ОВА вже за північ. Президент України Володимир Зеленський уточнив фактично ті самі дані і зазначив, що ніяких військових об'єктів не було. Він наголосив, що Україні потрібно посилення ППО і що лише сила та санкції змусять Росію зупинитися. Ось його слова. Жодних військових цілей не було і не могло бути. Росія б'є по житловій забудові саме тоді, коли українці вдома, коли вони вкладають своїх дітей спати. Віддавати такі накази, виконувати їх можуть тільки нелюди. Доки світ зволікає з рішенням, майже кожна ніч в Україні обертається на жах, через який втрачаються життя, повідомив Зеленський. Під час атаки на Харків російська армія застосувала ударні безпілотники з термобаричними бойовими частинами, повідомила прес-служба Харківської обласної прокуратури. За її даними, таке озброєння створює потужну вибухову хвилю та високотемпературну хмару, що спричиняє масштабні руйнування і численні жертви серед цивільного населення.
Станом на зараз рятувальники ліквідували всі пожежі в Харкові, що виникли через масований удар БПЛА. Комунальники теж взялися до роботи. Відомо, що було вибито близько 170 вікон в помешканнях харків'ян, в тому числі 70 склінь у місцевій гімназії. Там нині працює мобільний ЦНАП з 10 до 16:00. Туди можуть звернутися мешканці пошкодженого будинку. Зранку гучно було в регіоні. Сталася масштабна пожежа площею 2000 квадратних метрів у селищі Великий Бурлук Куп'янського району Харківської області. Росіяни нанесли масованого удару по центральній частині населеного пункту. В результаті атаки повністю зруйнована двоповерхова торгівельна будівля, також частково зруйновані та пошкоджені двоповерховий житловий будинок, адмінбудівлі, торгівельні заклади та павільйони. Постраждали дві літні жінки. Тривогу у столиці оголошували ще вчора ввечері. Моніторингові групи фіксували рух безпілотників з Чернігівщини в напрямку Київщини. На світанку в столиці оголосили повітряну тривогу через ударні дрони, згодом прогримів вибух. О 5:48 у Києві оголосили повітряну тривогу через загрозу ворожих ударних БПЛА. Очільник КМВА Тимур Ткаченко написав: в Києві працює ППО, залишайтесь в безпечних місцях. Російські агресори атакували 4 прикордонні громади на Чернігівщині. Під вогонь потрапили 18 населених пунктів. Росіяни запускали FPV-дрони, скидали вибухівку з БПЛА, обстрілювали мінометами та ствольною артилерією. Внаслідок атак пошкоджені приватні будинки та навчальний заклад. На сусідній Сумщині неспокійно теж. Протягом доби з ранку 2 травня до ранку 3 травня 2025 року російські війська здійснили майже 130 обстрілів по 43 населених пунктах у 14 територіальних громадах області, повідомили в місцевій прокуратурі. У Шосткинському районі через авіаудар поранені двоє людей, повідомили у прокуратурі. Близько 16:30 російські військові скинули дві керовані авіаційні бомби на цивільну інфраструктуру Середино-Будської громади. У лікарні помер 55-річний чоловік, який отримав поранення у Середино-Будській громаді унаслідок авіаудару, додали прокурори. В обласному центрі неодноразово за вечір та ніч чули низку вибухів. Як виявилося, у Сумській громаді пошкоджень зазнали три приватні житлові будинки, дві господарчі споруди, будівля поштового відділення. Рятувальники розповіли, що пізно ввечері 2 травня армія РФ завдала удару по житловому сектору одного із сіл. Внаслідок влучання сталося загоряння будівлі господарського призначення.
Тепер про південь. Згідно даних очільника Херсонської ОВА Прокудіна, російські війська минулої доби обстріляли 19 населених пунктів Херсонщини. Пошкоджені 10 приватних будинків та автомобілі. Одна людина загинула, п'ятеро поранені. Увечері ворог гатив по Херсону. Вдень один із житлових кварталів міста зазнав удару з боку кремлівських нападників. Внаслідок влучання боєприпасів загорілося 4 приватні будинки. Пожежу ліквідовано без постраждалих серед населення. А зранку ворог бив із артилерії по передмістю Херсона Антонівці. Поранена 74-річна жінка. У неї мінно-вибухова травма і уламкові поранення грудної клітини та стегон. Медики оцінюють її стан як середньої тяжкості, повідомили в ОВА. Майже опівночі вибухи лунали на Запоріжжі. Регіон досі оговтується від ворожої атаки 2 травня. Відомо, що до 33 зросла кількість постраждалих. Влада розповіла, шестеро з них залишаються у лікарні, двоє у тяжкому стані, четверо у стані середньої тяжкості. Нагадаю, напередодні росіяни обстріляли Запоріжжя шахедами. Не оминули дрони Миколаїв. Тут повітряні цілі атакували промислову інфраструктуру, постраждалих немає. Також FPV залітали до Куцурубської громади та Очакова. Обійшлося без вагомих наслідків. Четверо людей загинули внаслідок російських обстрілів Донеччини минулої доби. Окупанти вбили жителів Новохацького та Клинового, повідомив начальник ОВА Філашкін. У Покровській громаді минулої доби поранені троє чоловіків та жінка, повідомили в МВА. Травмовану жительку Покровська 1978 року народження госпіталізували до лікарні в Добропіллі. Ще четверо людей поранені в Костянтинівці, Гришиному, Новохацькому та Райському. Давайте поглянемо, про що звітують повітряні сили. Результат їх роботи за минулу добу – 77 ворожих цілей збито. Противник атакував двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Ростовської області та Криму, і 183 ударними БПЛА та безпілотниками-імітаторами інших типів із районів Брянськ, Курськ, Орел та Міллерово. Ще 73 дрони локаційно втрачено.